Ну що ж, ось і підходить до завершення 2023 рік, і можу точно сказати, що він без перебільшення пролетів. Так, він точно був важким, але й цікавим одночасно. Давайте поділюся, що за цей час у нас відбулося. І почну з даного YouTube каналу, якому вже рік. І давайте зафіксуємо це, що їжачків, які цікавляться технологіями, уже майже 4,5 тисячі. Крутяк! Спасибі, що долучаєтеся та підтримуєте україномовний контент. Даний канал ми запустили наприкінці 2022 року якраз для того, щоб якісно українського контенту ставало більше. Встигли обговорити вже багато чого, але давайте згадаємо найцікавіші для вас теми. Ось топ-5 відео, які ви переглядали найбільше. І на першому місці відео про навушники, бо як не крути, але ми всі знаходимо сили, натхнення, мотивацію та спокій в музиці. А найчастіше в цьому допомагають нам якраз навушники. Також через нестабільну ситуацію з електропостачанням, звісно, всіх цікавили зарядні станції. Ну а далі були відео і про круту новинку iPhone 15 Pro лінійки, і про нові макбуки, годинники вас цікавили як Apple Watch, так і спортивні рішення від Garmin. І за весь час існування каналу ми встигли створити 109 відео і навіть записали подкаст. Також ще ми запустили щотижневу рубрику «Новини за 60 секунд», де коротко ділимося про те, що цікавого відбулося як в Україні, так і в світі за тиждень. І тут є також доволі непогані результати. Тому обов'язково зайдіть на канал та гляньте, чи раптом не пропустили якесь цікаве відео. Ба більше, ми є в TikTok, Instagram та Telegram, тобто кожен може обрати зручний спосіб комунікації та місце, де за нами слідкувати. Ще й в них проводимо багато розіграшів крутих призів. Тому однозначно краще всюди підписатися, щоб нічого не пропустити. До речі, на початку відео я нагадав, що до нового року ще залишилося кілька днів. І по-перше, якщо ви досі без подарунка або не підготували їх для своїх рідних та близьких, то гляньте відповідне відео, яке ми випустили раніше, воно з'явиться десь тут от в підкасті, ну або буде в описі під відео. В ньому буде якраз таки великий список того, що може стати крутим подарунком. Ну або саме відео допоможе з вектором, в якому варто пошукати потрібний подарунок. А по-друге, поспішіть це все оформити завчасно, щоб ми встигли доставити ваші замовлення вчасно. Бо всі ми люди і любимо забути, ну або відкласти на потім і також забути. Не менш важлива тема – війна, про яку ні в якому разі не потрібно забувати і думати, що вона десь там. Особливо, якщо пощастило бути в більш спокійних регіонах. Ми продовжуємо донатити нашим військовим, а особливо підтримувати наших співробітників, які з початку повномасштабного вторгнення пішли захищати нашу державу. Але, на жаль, Двоє з них загинули. Тому обов'язково продовжуємо підтримувати та донатити на перевірені збори, бо це все зберігає нашим воїнам життя. Але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо працювати та розвивати бізнес, щоб мати змогу підтримувати військових і не втратити економічний фронт. У 2023 році ми відновили роботу нашого шоуруму на Майдані Конституції у Харкові, чого дуже чекали наші земляки. Цей шоурум був пілотним проектом компанії, в якому ми намагалися подивитися на бізнес іншими очима та показати наше бачення нашим клієнтам. Ми таки назвали його «Шоурум 2.0». І хоча на початку ще 2022 року його першу версію знищила російська ракета, але сьогодні його версія 2.0 виглядає чи не краще, ніж на найпершому відкритті. І ми продовжуємо відкривати подібні заклади в інших містах. Але ми пішли ще далі, і у Києві ми відкрили в ЦУМі абсолютно новий проект, те, чого не робив ще ніхто. Ми об'єднали зусилля Техно Їжак та Пончик Бой і відкрили проект «Айфончик плюс Пончик». Саме так, ви можете в одному місці купити iPhone, поклеїти на нього скло, підібрати чохол та аксесуари і тут же з'їсти смачний пончик від Пончик Бой на будь-який смак та зі смачною кавою. Будете поряд, обов'язково завітайте. До речі, у підкасті зараз з'явиться відео про наш минулорічний підсумок року, тому можете переглянути його та порівняти, що з того часу змінилося. Наприклад, порівняти списки подарунків з відповідного відео до цього року та з минулого. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка, обов'язково донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там. Ну а в нових відео вже в наступному 2024 році. Слава Україні!